Я попав на м'ясний завод. І він не дуже зрозумів мою стратегію. Марк, а вдягни-ка червоний халатик. Я пішов в Google і я роблю свій перший магазин. У вас є продаж двадцять один дев'яносто дев'ять. Немає роботи, немає грошей. І що робити? Сидіти в Інстаграм. Їм все сподобалось і мене взяли. Я відчув себе просто каменем, який тягне це на дно. Якщо я не даю результат двом-трьом першим клієнтам, я йду з таргету. Усім привіт! Мене звати Марк, я в рекламі вже понад шість років. Останні два роки працюю маркетологом, зараз маркетинг-директор. Але більшу частину часу я займався саме таргетом, про що і поговоримо в сьогоднішньому відео. Але перед тим, як почати, якщо ви раптом не знаєте, що таке таргетована реклама, праворуч зверху для вас є відео, що таке таргетована реклама. Перейдіть, подивіться, ознайомтесь, а ми будемо починати. Моя історія або як я став таргетологом. Етап перший, дві тисячі вісімнадцятий рік, я переїжджаю в Канаду на постійне місце проживання і потрібно працювати. Це така країна, де потрібно і обов'язково працювати, і починаю шукати роботу. Так як я до переїзду займався фотографією, а точніше захоплювався фотографією, мені сказали, що є вакантне місце на фотографа, субота-неділя, потрібно фотографувати в закладах, якісь заходи, весілля тощо. Я погодився і виходило непогано. За один день виходило триста-чотириста доларів, відповідно за вихідні шістсот-вісімсот доларів. Єдиний мінус, я повертався, бувало, в п'ятій ранку, в шостій ранку, але я молодий, в мене купа енергії, я можу це все зробити, все виходило. Проте, так як це part-time робота, а саме додаткове джерело доходу, я почав шукати якусь нормальну роботу, спробував себе на мувінгу. Всім привіт, хто був або працює на мувінгу. Але моя спина ледь не в перший день сказала, що ні-ні-ні, ця робота не для тебе. Раптом, що ви не знаєте, мувінг – це коли хтось переїжджає, замовляє вантажівку з вантажниками і потрібно з квартири знести вантажівку, потім знов розгрузити її. Загалом фізична робота, на яке моє тіло тоді було не... ну, воно цього не витягнуло. Після чого мені сказали, що є вакансія на DevOps-інженера в Scotiabank. Я до переїзду ще в Канаду, ще в школі навіть, вчився робити сайти, потім вивчив повноцінно фронтенд, саме ейч ті ем ел, сі ес ес, JavaScript. Потім мене мої батьки віддали на курси програмування, а саме на Java О О П в Logos. Велика подяка, якщо не помиляюся, на вулиці Франка, дуже класні викладачі. Сергій звали і Микола, якщо не помиляюся, дуже круті люди, максимально радий. І що найважливіше, дійсно вивчився. І відповідно, І відповідно я знав, що таке фронтенд, і я знав, що таке бекенд. Технологія, на котрій було потрібно працювати на посаді DevOps-інженера, це було Google Cloud Platform. Це було неважко, опанував, здав тестове завдання, потім пройшов співбесіду, але відмовився, відмовився від від оферу вісімдесят вісім тисяч доларів на рік канадських. Чому? Тому що я зрозумів чітко, що я на когось хочу працювати фізично, а на себе, на своє майбутнє благополуччя працювати головою. І саме тоді я не придумав нічого кращого, ніж піти на доставку їжі на велосипеді на Uber Eats, як нас це відбувається в Glovo.
Нове місто, я на ньому їжу, я по ньому їжу на велосипеді, ще заробляю за це гроші, роздивляюся його, впізнаю якісь нові вулиці тощо. Максимально круто, особливо в погоду, там десять-двадцять градусів тепла. Класна робота, за день можна було виносити сто п'ятдесят-двісті доларів, вона мені подобалась, виходило нормально заробляти, але стало холодно. Стало холодно, довелось змінити роботу, і саме тоді я попав на м'ясний завод. Да, на м'ясний завод насправді максимально крута робота. Єдине, що добирання займало дві години на день, годину туди, годину назад, восьмигодинна зміна робоча, як зазвичай. Там працювали, чесно, різношорстні люди. Я пам'ятаю свого начальника, я пам'ятаю філіппінця, забув, на жаль, як його звати, максимально крутий дядька. Всі були сплоченні, дружні, класні і щирі, що дуже важливо. Плюс там був ще один канадець, а, і я якось, в мене був такий великий возик, і я на ньому мав відвести заморожене м'ясо на розморозку, щоб з ним далі по лінії щось робили. І він мене питає, він зі мною віз його, бо ця штука доволі важка. І він мене питає: do you like pierogi? Я такий: піроги, піроги, піроги. І я згадав, що в мене бабуся на вареники каже пироги. І я кажу: вареники? І він каже: да, да, піроги. І він каже таку штуку, що допоки є сметана, він може а, їсти, ну, безліч вареників, безліч пирогів. Бачите, навіть е, говорю, мурашки по шкірі. Так от, працював там, нормальна робота, звичайно, нічого такого. Перші дні було трошки незвично, ніколи на такому місці не працював, але класна робота. Єдиний момент, який виник, такий негативний, не то що негативний, незрозумілий. Там був начальник Вон, і він мене якось підізвав до себе, темношкірий, і говорить, що я бачив твоє резюме, а в мене в резюме мої сайти, які я робив, одна невеличка така додаткова робота по розробці, що я full-stack розробник, що от подавався Scotiabank, в мене також є тестове завдання готове. І він мене питає, якого взагалі, що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Що ти тут забув? Я йому пояснив свою стратегію стосовно того, що хочу десь працювати фізично на себе головою, щоб не забувати її зайвий раз. І він не дуже зрозумів мою стратегію. Саме тоді, коли я їздив по дві години на день, і в мене немає зв'язку в Subway, в метро немає зв'язку, я почав читати, і ось моя перша книга, вона досі в мене є. Подивіться, вона пошарпана, ну, вона от видно, що трошки бивала, от закладочки. Максимально крута книга The Subtle Art of Not Giving a Fuck, а саме мистецтво пофігізму. Я її ще читав тоді, коли вона ще не стала така попсова в нас. Насправді, максимально крута книга Марк Менсон «Мистецтво пофігізму». Рекомендую, класна книжка, щоб трошки розгрузити голову і дати вам зрозуміти все ж таки, як це все працює. В останній день, коли я взагалі збирався йти з тієї роботи, ще був смішний, до речі, випадок. Не знаю, ця історія взагалі не про це, але давайте розкажу. Загалом, ми всі ходили в білих халатах, так як ми в цеху на лінії стоїмо. А там був один такий бордовий халат, і там на ньому ходив старший чоловік, він забирав зазвичай сміття, виходив на вулицю, і там такий великий прес, ну, розміром як оці контейнери, в яких перевозять машини С Ш А, і туди скидаю, воно там все трамбує, все класно. І останній день я попередив, що я виходжу в останній день, і мені говорять: Марк, а вдягни-ка червоний халатик. Я виходжу в цех, на мене всі дивляться, посміхаються, сміються, бо розуміють, ну, що це, це, ну, типу, це смішно і це не окей. Трошки е, мене потім питали, чи все гаразд, все нормально, тощо. Вот, я ходив, ну, єдине, що я не ходив, не ходив, не збирав сміття, мені просто дали таку велику палку, десь метри два-три, і я неї втрамбовував сміття вже в цей бокс, який це пресує, щоб потім це можна було зручно забрати. І вертаючись до того, що от я казав, що хочу працювати на себе головою, на когось фізично, щоб просто мати гроші на життя. От в мене завжди було бажання, і є це бажання щось робити, розвиватись, заробляти. І де мені це шукати? Де мені це шукати? Найкраще, що було на той момент, як заробляти гроші онлайн, я пішов в Google. І через Google я попав на YouTube і побачив на ньому відео, як заробляти десять тисяч доларів на день. Зараз з тим, що ми знаємо, ми би не повірили в це відео. Але тоді я, молодий гарячий, думаю, перейду, подивлюся, що ж там таке розказують. І там розказували про те, як створити власний інтернет-магазин по системі дропшипінгу на платформі Shopify. Я молодий гарячий, я готовий діяти, дайте мені тільки те, що потрібно робити. І я роблю свій перший магазин. Буквально за декілька днів на максимальній мотивації я зробив свій перший магазин. Він дійсно виглядав нормально. До речі, магазин жіночих спортивних легінсів, звісно, бо там красиві фотографії. Я це все зробив і постало питання: а як продавати? І тут я зрозумів, що потрібна реклама. І що я сідаю робити? Я сідаю гуглити, як запустити рекламу для свого сайту. І там я натикаюсь на декілька відео про те, як запустити рекламу в Фейсбуці та Інстаграмі, щоб там отримувати продажі, бла-бла-бла. Я подивився декілька відео, запустив, почалися кліки, почалися додавання в кошик. Я це все бачу, я радію, круто, але продажів немає. Чому? Я не під'єднав платіжну систему. Да, от такий я от е, любитель, начинаючий спеціаліст, який не всі моменти наперед міг прочитати, буває, але це ж все ж таки перший досвід. Ще декілька днів підключав бізнес PayPal, плюс створив рекламу, як говорили в цьому відео, про десять тисяч доларів на день, а саме безкоштовні легінси, десятитисячний покупець, тільки заплати за доставку. За доставку людина переплачувала з ліхвою, і я отримав цього непогані гроші. Я це все зробив, запустив ввечері, зранку прокинувся, перевірив, бачу, що реклама почала працювати. Ну і пішов на роботу. І вертаючись вже з роботи, виходячи з метро на станції Еглінтон, зараз десь тут побачите фотографію, мені приходить сповіщення на телефон. У вас є продаж двадцять один дев'яносто дев'ять. Як і тоді, зараз от мене мурашки. І я в той момент зрозумів, я, будучи на роботі, не роблячи нічого, не маючи навіть доступу до інтернету, їдучи в метро, заробив гроші. І, чесно кажучи, я тоді був в повному шоці, правда, був один нюанс. Не було грошей, і я не придумав нічого кращого, ніж економити гроші на їжі, що відкладати на рекламний бюджет. Це геніально, можете це не коментувати.
Але це спрацювало. І зі ста п'ятдесяти відкладених доларів я заробив, ну, зі ста п'ятдесяти доларів витрачених на рекламу, я заробив чотириста доларів. І я тоді зрозумів, реклама множить гроші. Множить гроші для тих, кому її запускають, і для того, хто її запускає. Але на цьому перший етап закінчується, і ми переходимо до другого етапу – повернення в Україну. Тоді це було максимально спонтанно, буквально три дні тому я прийняв рішення, купив квиток, і сьогодні я вже в Україні. Коротко кажучи, воно не моє, не для мене це все, але зараз, після шести років в рекламі, можу сказати, що робота, та робота на м'ясному заводі легша, ніж робота маркетолога. Так от, повернувся я в Україну, мені двадцять років, більше онлайн-магазину мого немає. Чому, спитаєте ви? Тому що платіжна система була підв'язана під канадську карточку, і ця канадська карточка просила завжди текстовий, текстовий, кажу, смс-ку з канадського номера телефону, яку я не міг отримати. Відповідно, я не можу вивести ці гроші. Да, звісно, зараз з досвідом років я розумію, що можна було знайти вихід з цієї ситуації, можна було взяти в оренду PayPal, що завгодно, але тоді я, на жаль, або на щастя, це, до цього не додумався, хоча тоді Shopify був тільки на цьому своєму ранньому старті, і можна було би класно залетіти, але я вирішив йти далі, а куди ще не знав. Я просто це закрив, зрозумів, що цей етап ми пройшли, ми йдемо далі. Будучи в Україні, я познайомився з дівчиною, ми вирішили з'їхатись, ми жили на одній квартирі, я, вона і двоє її друзів, раптом що в квартирі чотири кімнати. І не вистачало грошей, потрібно було якось заробляти, і я ходив по співбесідам. Перша співбесіда, на яку я пішов, це логіст кур'єрів для суші, з якої мене успішно вигнали, тому що там був старший чоловік, якому я намагався довести своїм юнацьким максималізмом, що не обов'язково знати назви вулиць, саме назви вулиць, коли є карти. Тому що я і так міг пояснити, де як звернути, підгля... ну, підглянувши просто на Google картах, як та чи інша вулиця називається, мене звідти вигнали. Далі пішов на співбесіду в кол-центр англійською мовою на посаду менеджера, так як добре знав англійську мову, але в перший робочий день чомусь я не вийшов, не знаю чого, і почав далі шукати якусь роботу. Знайшов онлайн-підробітку, де потрібно створювати оголошення, як оце я робив, запускав рекламу, так само і потрібно робити оголошення, але їх потрібно робити багато, платять поштучно. Тобто ви зайшли на сайт, взяли якийсь товар, додали текст, додали зображення, запустили і так щоразу. В день там я міг по двісті таких штук робити і за це платили. Проте я попрацював так півтора тижні, я працював багато, тому що це єдине, що я можу робити, мені нема більше що робити, потрібні гроші. І мене кинули. Я, до речі, досі цього не розумію, як людина з шестирічним досвідом в рекламі, навіщо робити стільки оголошень, от чесно не розумію. Якийсь такий маркетинг, з яким я не знайомий. Але менше з тим. Мене кинули, я не маю роботи, не маю грошей. І що робити? Сидіти в Інстаграмі. Звісно, я зразу скажу, це максимально бред, це, ну, це просто повний ідіотизм. Коли в тебе немає грошей, немає що робити, ти сидиш в Інстаграмі. Абсурд, тим більше, якщо ти чоловік.
Так от, я сижу в інстаграмі. Да, тоді я не так багато розуму мав, як зараз. Сижу в інстаграмі, гортаю стрічку, гортаю сторіс і бачу в сторіс рекламу. Шукаю таргетолога в діджитал-агенцію. Я такий, ну давай спробуємо. Я не знав, що це таке. Я не знав, що таке таргетолог, хто такий таргетолог, і я навіть не знав, що таке діджитал-агенція. Це для мене це тоді був оцей початок, період, коли це все починалося. Ну і я пішов на співбесіду. Прийшов, поспілкувався з власницею агенції, поспілкувався з таргетологом, який, правда, не працював в цій агенції, просто мене перевіряв. Показав свої результати, показав рекламу, яку налаштовував, показав свій інтернет-магазин. І, як виявилось, це і було таргетом. Я просто цього не знав. І от класні мої результати, ось вони перед очима. Їм все сподобалось і мене взяли. десять тисяч гривень з десятої по шосту годину працюю. Повернувся до батьків, так як розійшовся з тією дівчиною, невдалий досвід в невдалих стосунках, все окей, всяке буває. І починаю свій перший робочий день. Перший день це взагалі був якийсь суцільний сором. Там було три кімнати, одна велика, в якій багато столів, там всі сиділи, і дві переговорки, я сів в одну з них, де нікого не було. Спитав, що мені потрібно робити, мені дали завдання, я там сидів весь день один. Іноді до мене заходили якісь люди, питали, чи я хочу там чай або каву. А я думаю, що ви від мене хочете, я нікого не знаю, я нічого не хочу, будь ласка, йдіть. А стосовно першого свого завдання, воно полягало в тому, що потрібно проаналізувати посадкову сторінку і придумати декілька ідей для реклами. Але річ в тому, що я не знаю, що це таке, який аналіз. Я от собі просто взяв і запустив рекламу, нічого складного. Але велика подяка Юрі, привіт, якщо дивишся, за те, що завжди міг звернутися по пораду, по допомогу в питаннях, в яких я не те, що не був обізнаний, я взагалі не знав, що це таке. Це вперше, от вперше в житті мені дали якесь там завдання, я завжди міг звернутися до цієї людини, що насправді дуже сильно повпливало, тому що іноді таски були складні, і якби не ця людина, можливо, я би і дійшов до цього, але трошки згодом. От я працюю в агенції, все добре, роблю задачі, ініціативний, роблю задачі, які не тільки під мій рід діяльності підпадають, це помічають, все круто. Я спілкуюся з людьми, які і працюю з людьми, які класні, які мотивують, які ростуть, які бажають це робити. Дійсно, приходиш на роботу як на свято, всі такі класні, але з часом результативність моєї роботи почала падати, плюс певна ситуація в родині, і було прийнято рішення все ж таки піти з агенції, так як я відчув себе просто каменем, який тягне це на дно. А чим займатися далі? Таке питання в мене було в голові, і ця робота, робота в таргеті ледь не стала аналогічною до історії з Shopify магазином, де я просто закрив цю ідею для себе. І перш ніж перейти до наступного етапу, хочу сказати дякую всім тим людям в цій агенції, Краса Agency, всім привіт. Насправді радий, що знайомий, досі іноді пересікаємось з людьми, з якими познайомився під час роботи там, максимально круто.
Загалом, класна історія, лампова історія. У мене, до речі, є ще магнітик там, де ми всі на фотографії. Зараз покажу. Ось дивіться, магнітик, вся команда Краса Agency, плюс там ще є ер де те, але загалом класна просто історія для життя. Тому повішу це назад і продовжуємо історію. Етап третій. Я пішов з агенції, віри в себе немає, сил щось робити немає, віри в те, що я взагалі можу дати результат з реклами, також немає. Це те, що є у всіх новачків. Ви мене зараз, ви, ви зараз себе впізнаєте в мені. В мене також це було. І тут мені в голову приходить ідея. Якщо я не даю результат двом-трьом першим клієнтам, я йду з таргету. І саме з цією думкою я починаю пошук клієнтів. Я вже не думаю, чи вийде в мене, чи ні. В мене є чіткий план. Або пал, або пропал. І відповідно знаходжу першого клієнта, оптовий продаж гумок, чіпсів для таких невеличких продуктових магазинів. Вийшло. До речі, цього клієнта я знайшов на Freelance Hunt, десь тут прикріплю його ще перший відгук, тому що ми з ним працювали неодноразово. Велике дякую цій людині, що повірила в мене тоді і вийшло зробити класний результат. Знаходжу другого клієнта, доставка авто США, вийшло. Знаходжу третього клієнта, приведення підписників в телеграм-канал, вийшло. І ось саме через ці три кейси я і залишився в таргеті. Є тим, кого ви зараз бачите перед собою, тим, хто розказує цю історію. Маю багато успішних кейсів, працював з сильними людьми, працював з блогерами-мільйонниками України, маю багато учнів, так як цьому навчаю. Одним словом, вийшло. Виходить і зараз, правда, це зовсім інша історія, тому дякую, що подивились це відео, трошки дізнались про мене, дізнались мою історію. А якщо вас зацікавила тема таргетованої реклами, можете перейти подивитись інші відео на цьому каналі. А раптом у вас виникли якісь питання стосовно цієї всієї історії, цього каламбуру, також пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь. А наразі гарного вам дня та ще раз дякую, що були слухачами цієї історії. Ось і все.